Тому велика кількість людей, які мандрують в круїзі і насолоджувалися дуже дешевим інтернетом, скоріш за все, перестануть їм насолоджуватись. Ну і останнє сьогодні про ChatGPT. Інтернет почав будувати величезну кількість теорій конспірації. А все тому, що ChatGPT ламається, коли ти його запитуєш про якісь імена. Ну і що, як завжди, люди почали розбиратися і будувати теорії конспірації, які розказують, що от, там, коротше, є секретний список людей, які, коротше, не можна про них говорити. І там привели приклад одного чувака, який якимось чином, чи то він однофамілець, чи він реально зв'язаний з Ротшильдами. Ну і все, прийшло, от бачите, є золота молодіж, на яку A I не дергається. Але все виявилось досить банальніше, тому що деякі люди, яких, імена яких не можна використовувати в ChatGPT, вони мали заміси з тою самою OpenAI. Все із-за того, що OpenAI почала генерити якусь неправильну інформацію або фейкову інформацію, вона була десь використана, пішли судові процеси, і для того, щоб від гріха подальше, ці імена заносяться в чорний список. І коли ChatGPT бачить ці імена, він такий: ні, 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 ребятки, я краще впаду. І це, напевно, правильна практика. Але знаєте що? Знаєте що? Ну, коротше, ці імена почали використовувати всякі зловмисники в своїх hidden промптах. Тепер ці імена можна взагалі використовувати для того, щоб захищати себе від того, що люди, до прикладу, будуть брати а, якусь книжку в P D F, P D F і заливати в ChatGPT, для того, щоб він їм там все розповів, розкочегарив і так далі. Але тепер в книжку можна а, просто hidden промптом взяти і засунути імена цих людей, і ChatGPT буде ламатися. Ну і це, дорогі мої автори, ловіть оцю штуку, ловіть. Ви ж тепер можете писати книжки, в яких одного персонажа будуть звати як одне з імен, які не можна використовувати. Боже, такий собі Волан-де-Морт для чата джі пі ті. І якщо цей персонаж буде в цьому імені, то ChatGPT буде ламатися і ніколи не зможе прочитати вашу книжку. Ну, офігенний же світ. От, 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 от це мені подобається. Волан-де-Морт існує, правда, тільки для штучного інтелекту.
Тівні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, залишайте свій коментар, це буде дуже-дуже багато значити для нас. Ну і головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.